Багато жінок під час відвідування гінеколога відчувають дискомфорт. Якщо підготуватися заздалегідь, цього можна уникнути. Тож на що варто звернути увагу перед візитом до гінеколога? Перед походом до лікаря потрібно спорожнити сечовий міхур і кишківник, щоб при пальпації лікаря не виникало труднощів, а в жінки, щоб не було больових відчуттів. Також необхідно прийняти душ або ванну та надіти свіжу білизну. Але особливих зусиль під час підмивання прикладати не варто. Це може порушити нормальну мікрофлору в піхві. Також заборонено спринцювання, використання вагінальних свічок. Не бажано використовувати інтимні дезодоранти і парфуми. Не варто вступати в статевий зв'язок протягом 3 діб перед візитом до гінеколога. Не рекомендується вживати за день до відвідування лікаря алкоголь. Прийом антибіотиків протягом 2 тижнів перед візитом до гінеколога теж може відбитися на достовірності аналізів. Перші дні після закінчення менструації – це найоптимальніший час для відвідування лікаря. Під час менструації огляди не проводяться, крім невідкладних випадків, а саме різкого болю або сильної кровотечі. Не забувайте, що регулярна перевірка та обстеження в гінеколога – це запорука вашої впевненості в власному здоров'ї. Кожна жінка повинна проходити огляд у гінеколога раз на півроку – рік. І цей візит варто зробити регулярним.